Ще один такий нюанс. Більш детальніше в технології, які будуть застосовуватися саме на, на цих земельних, ну, на, на цих землях, і про невеличкі плани на майбутнє, що стосовно розвитку цього регіону, я прошу надати слово Едуарду, о, перепрошую, Віталію Едуардовичу. Він більш, це він відповідає у нас на компанії за блок питань технічних, скажімо так, методика використання. Єдине, що скажу, чому зайшли саме на ці землі, тому що перше, це географічне розташування, і друге – екологія. І саме чому так? Дивіться, поля закриті полями, ліс, з кожного боку ліс, і тому тут доцільно саме застосовувати новітні технології з вирощування сільськогосподарських культур.
На, на днях ми проплатимо все П Д Ф О. Ми не платили П Д Ф О, я це можу сказати.
О, я хочу саме відчув, так.
Але ми, да, було це, але все остальне ми платили. Там, ну, там невеликі суми. Але ми мусимо заплатити.
Ні, ну я, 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 я просто задав питання, я цифрами.
Це, це дуже вірне питання.
Одне оце П Д Ф О.
Ви, ви назвали цифри, я, я задав питання. Да, можете, будь ласка.
Дивіться, коли ми зайшли, тобто ми зайшли не тільки в плані як експерти, да, тобто ми зайшли і юридично, і бухгалтерськи. Я особисто їздив в податкову, познайомився з керівницею, вона нам розказала всю проблематику. Наша бухгалтерія зараз забрала е, всю е, цю систему до себе. Тобто ми створили медок, тобто ми подаємо звіти, і от найближчим часом, просто там була така кількість проблем з дві тисячі сімнадцятого року, яка потребувала часу для того, щоб їх, ну, їх вирішити. Ну, з даного моменту, коли це все буде сплачено, все буде йти в рамках законодавства і буде контролюватися нами.
Да, окей, я просто, да, а я просто підвожу риску, наприклад, під тим питанням, яке я задав. З дві тисячі сімнадцятого чи вісімнадцятого року приблизно ТЕХ Агро працює, і тільки в цьому році, йдучи на сесію, зараз вони починають розуміти, що треба сплачувати П Д Ф О.
Ні, ні, ми зараз, якщо побачите, тобто коли ми
Ну, ні, ну даруйте, по, по факту, по факту, станом на цю хвилину не сплачено жодної копійки. Тому я констатую для себе особисто. Нічого особистого.
Согласен.
А, да. І друге питання. Ви точно говорите, що ви будете вирощувати екологічні продукти на радіаційно забруднених територіях?
Там не коли, там не радіаційно.
Ні, ні, прозвучало екологічно чисті продукти на а, продукцію на, еко, на радіаційно забрудненій території, тому що мають відносини до третьої категорії земель, е, ну, території радіаційно забрудненої.
Дивіться, можна я?
Просто я хочу мати чистий продукт, хочу його споживати, тому...
Дивіться, дивіться.
Григорій Миколаївич, репліка на вашу, на вашу позицію. Точно така ситуація була в Кам'янка на, наша Острозька. А, так само заплатили і обіцяли
Шановні депутати, можна я скажу?
Да,
екологічно чисті продукти. Сьогодні там ріпак росте повним ходом. Це екологічно чистий продукт.
може бути, не знаю. Да. Окей, да.
Дивіться, тобто ці всі землі, які знаходяться там, да, вони переходять до вирощування там екологічно чистих продуктів.
Чи там до вирощування кукурузи поруч. Ми дослідили ці землі, і тому е, є така е, назва, якщо ви чули, називається пермакультура. Ви чули? Це таке іменно е, ріст е, самих культур е, приближений до природного середовища. Дійсно, ми хочемо запустити такий проект, але він буде запущений на тих землях, які є бідними, де мало органіки на пісках, для того, щоб підвищити е, родючість даних ґрунтів. Стосовно е, цього земельного банку буде підібраний комплекс культур, да, і технологічних карт, де можна е, максимально е, і раціонально інвестувати кошти, да, і отримувати прибуток. Тому, тому це буде не здійснено по всій території.
Дане питання е, відкласти на довивчення. Ми не знаємо, зареєстровані цей договір, куди платилися, а може платилося і П Д Ф О платилося.
Та нам рахунки давали у вас в О Д Г.
Ми не знаємо. Тому е, є пропозиція відкласти дане питання до вивчення. Члени комісії проти.
Ми брали рахуночки в О Д Г і платили на рахунок О Д Г.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання відкласти на довивчення, прошу голосувати.
Тож там є документ, хай прочитає, це все наше.
Рішення прийнято.
Від підприємства «Імпульс», яке я заснував у дев'яносто третьому році. І, відповідно, у нас в реєстрі, починаючи з дві тисячі шостого року, було більше дві тисячі гектарів. На сьогоднішній день «Імпульс Плюс» має тисячу двісті гектарів зареєстровані. Заборгованості перед людьми у нас залишилось тільки десять відсотків виплати людям. І чи є заборгованість «Імпульс Плюс», бо Григорій Миколайович обов'язково мені це запитання задасть, я вже задавав. Ми заборгованості не маємо, тому що «Імпульс Плюс» практично десять місяців, як це підприємство створене, новостворене. Загальний борг, який сьогодні є, якщо його проавансувати, він складає біля шістдесяти тисяч. Ми готові ці гроші проплатити до кінця неділі однозначно, тому що відчуваю ситуацію, що є проблеми і з бюджетом, з наповненням бюджету. Тому прошу членів комісії підтримати, дати можливість е, працювати, тому що ці е, договори, які сьогодні не оформлені, які є в стадії переоформлення спадкоємця, е, біля шістдесяти відсотків з тої площі, яку я продав, тисячу двісті гектарів, вони знаходяться сьогодні в користуванні в імпульсі безпосередньо. Е, це де частина їх вже у нотаріуса, які от відкрили спадкову справу, частина в доопрацюванні. Звичайно, що люди відносились до цих питань дуже халатно. На сьогодні з прийняттям ринку землі питання пожвавилось, тож зайдіть до нотаріуса, там черга, зайдіть в реєстраторів, там черга. Отака ситуація. Я місцевий. У дві тисячі шостому році так Бог вправив, що взяв в оренду підприємство три тисячі гектарів землі. Звичайно, землю не обробляли, земля потребує розліснення, земля потребує меліорації, але ми на сьогоднішній день що зробили? Це оплачували систематично людям в тяжкий фінансовий період для людей і зберегли землю сьогодні в цілісності. На сьогоднішній день є заключена угода з інвестором, ми готові осінню обробити біля вісімсот гектарів земель, вже засіяти під озимі культури. Цей рік ми готові будемо працювати весною, але, як ви знаєте, що ще в кінці червня місяця на поля в районі озера Духового Е, Заїхати неможливо було. Дуже довго тримався високий рівень води, і в зв'язку з цим ми не спрацювали.
сто сорок дев'ять тисяч сто сорок дев'ять гривень шістдесят чотири копійки. Ну, все, це, це те, що є офіційно, те, що, те, що є прописано. А я вам кажу вчора презентацію Мінрегіону, де Рокитнівська громада найбільша за всіма показниками по кількості населення, по площі, по території, по дітях, по школах, по закладах соцкульт побуту, а по надходженнях від сплати за землю в п'ять разів менше, ніж загально по Україні.
Так. Вчорашнього дня ми працюємо над тим, щоб провести, провести проплату.
Дякую, що вчорашнього дня працюєте. Треба було б раніше трошки було працювати. Дякую.
Зрозуміло.
Все, якщо можна, членам комісії, чому не була проплата по імпульсу, тому що тільки в травні місяці розблокували.
Вони
Фірма була під арештом, де було двісті п'ятдесят тисяч штрафних санкцій, які були сплачені. І на сьогодні проведена, і не була проведена виплата ніде. Тільки в цьому році проведена виплата, і за поточний рік буде закрито по імпульсу, по імпульсу плюс. Боргові зобов'язання дані.
Григорій Миколайович, я, я все-таки пропонував би вашому юридичному відділу розробити нормальний договір. Дійсно, от якщо йде мова там, що дві тисячі гривень, можливо, навіть не дві тисячі гривень. Це їхня пропозиція дві тисячі гривень, а може там стоїть поторгуватися. От, але все-таки чітко розробити договір, від якого би не а, могли би потім а, відхилитися в плані там заміна фірми одну на іншу, там, чи суборенда.
Да, а, я...
І все-таки просунуть дійсно тисяча двісті гектарів помножити на дві тисячі, навіть якщо це дві тисячі, то це два з половиною мільйона в рік сьогодні
Правильно. Правильно. І навіть якщо двісті шістнадцять тисяч гектарів, то це двісті шістнадцять тисяч гривень, а це теж немало. Я з вами погоджуюсь, Віктор Павлович, більше того, у нас відпрацьовано такий договір через Прислуч Агро, тому що ми вже провели е, відповідне рішення сесійно, і ми вже заключили сімсот договорів з компанією Прислуч Агро, і вже зараз завершується, е, Юрій Миколайович, завершена реєстрація чи завершується?
Е, Ні, в процесі реєстрації там ще залишилось десь двісті договорів зареєструвати.
Десь двісті, да, одна, договір, оці всі запобіжники, які депутати селищної ради встановлювали, це все є прописано в договорі, і він
І там прописана сама сума дві тисячі.
все, все прописано.
Ну, суборенда і зміна власника, так?
Е, хто може прокоментувати? Кажіть.
Да, да.
Це все прописано.
Е, Є у нас по Плюсучагро договір.
Нас цікавить саме в плані суборенди, якщо фірма там передає в суборенду, щоб не втрачати
Все. Без?
Договір у нас все
Ні,
свої
прописано.
категорично.
зобов'язання.
Категорично.
Представляю в даному випадку товариство «Рокитне Агро». Перепрошую, якщо можливо з місця, в мене презентації немає, з місця декілька слів. Працюємо безпосередньо ми найближче, це Сарненський і Володимирецький район. Маємо в обробітку орієнтовно п'ятнадцять тисяч гектарів. Почали працювати п'ять років тому по Сарнах. Починали з, коли прийшли в регіон, орендна плата була по триста гривень, фермера платили рік. Ми почали з тисячі двохсот. На даний час ми пропонуємо дві тисячі гривень за гектар. Так як ми постійно моніторимо і розширяємося, проаналізувавши Рокитнівську громаду, визначили, що Біловіж, Сновидовичі є кількість неуспадкованого майна, І є невитребовка чотириста вісімдесят шість гектарів, і по управлінню спадщини в районі п'ятисот гектарів. Чому ми подаємо ці, це клопотання на ці землі? Так як попередні доповідачі говорили, що в них є договори, але вони є, але вони не зареєстровані. Тому ми маємо право подавати клопотання на цей вид землі. Пропонуємо ми дві тисячі гривень. В когось виникне питання, чому на невитребовку ми можемо подавати клопотання. Е, так, до дев'ятнадцятого року ці землі були в розпорядженні районних держадміністрацій. Але із шістнадцятого року, якщо розпорядження таке було, то підприємство повинно було зареєструвати у встановленому законом порядку ці договори в єдиному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Він є один, де відповідний договор реєструється оренди. Так як це не було зроблено, вони не зареєстровані, тому ми подаємо клопотання на оренду, на виготовлення техдокументації і подальше заключення оренди цих договорів. Так само стосується це управління спадщиною. На цих п'ятсот гектарів також орієнтовно. Підприємство Техагро було там сімнадцятого-вісімнадцятого року, вони працювали, договори на працювання вони є, договори заключені, але знову ж таки не зареєстровані. Ми пропонуємо передати нам їх в оренду для подальшого реєстрації цих договорів і, повторюсь, пропонуємо дві тисячі гривень орендної плати в рік. Так само це стосується Томашгородської колишньої сільської ради. Орієнтовна кількість сімсот гектарів.
сімсот гектарів.
Так само робилось, робилось аналіз успадкування. Це є управління спадщиною, це не, не, не невитребовка, це є управління спадщиною. Пропонуємо, повторюсь, ми дві тисячі гривень за гектар. Що стосується нашої роботи, далеко їхати не потрібно, через Сарни можливо їздити всі, в різ-, в різні куточки Сарненського району. Працюємо ми переважній більшості Сарненського району. Що стосується розліснення, землю ми розліснюємо. Що стосується відновлення меліораційних систем, ми їх відновлюємо, тому що на землі ми працюємо, ми займаємося виробництвом. Ну і в даний момент у нас площі там, де ми працюємо по громадах, площі всі практично е, засіються за виключенням тих земель, які зараз підготовлюються до розліснення або вже розліснюються. Ну, тобто на наступні роки вони будуть, будуть придатні до використання.
Матеріально-технічна база у вас знаходиться в Сарнах, так?
Так, база. На, наразі в Сарнах ми будуємо елеватор, так як в даному регіоні не представлені е, такі потужності, де можна зберігати хоча б, я не говорю про сушити, зберігати е, кукурудзу, для прикладу. Ми його зараз наразі будуємо. На цей сезон він буде збудований. Наразі буде сушка, зберігання і подальше транспортування. Е,
Все.
Володимирецький район, де ви працюєте?
А де Володимир працює?
Це Полицька громада, це Рафалівська громада, села Балаховичі, Жолуцьк, Полиці і, е, і Ромейки. До речі, недавно, ще раз, в Ромейках є присутні чотири підприємства.
Ромейки, Ромейки там нічого немає в Ромейках.
Полицька громада нам передала тільки в червні так само рішення сесії про передачу в оренду неуспадкованої спадщини в обсязі тисяча сімсот гектарів. Пропозиції по оренді аналогічні по всьому регіону – дві тисячі гривень за гектар. Наразі виготовляється техдокументація і в подальшому реєстрування договору.
А яка юридична особа у вас там в Володимирці представлена? Тоже Рокитне Агро?
Володимирець ні. Поясню структуру нашої роботи. Ми працюємо в кожній громаді, ми створюємо окремий підрозділ. Так як наразі тут буде Рокитне Агро, якщо можемо, говоримо про Полиці, це Полиці Агро, про Жолуцьк, це Жолуцька Агро, і тому, ну, по, по назві підприємства. Підприємство у нас базується на містах, там створюється, створюється база відповідна, з відповідними надходженнями подальшими до місцевого бюджету.
П Д Ф О це все входить до місцевих.
Звичайно, ми ж зареєстровані на містах. Ми не в Києві десь зареєстровані. Ми зареєстровані, кожен окремий підрозділ зареєстрований на місці з відповідними представниками і виробництвом.
У мене є запитання, можна?
Так, звичайно.
Ви четвертий рік підряд садите кукурудзу в сад. Обробляєте її хімією з кукурудзників, правильно?
З кукурудзників? Ну, звичайно, обробляється.
Да, ну, самолітів я вам розказую. Четвертий рік підряд кукуруза по кукурузі. Обробляють хімією. Там бджолярі не попереджають. Звертаються, страдають і все таке проче. Все, я більше не подумав.
Ну, на рахунок Немович, не одні ми там представлені, в Немовицькій О Т Г громаді у нас тисяча сімсот дванадцять гектарів.
А, четвертий рік кукуруза.
Ось, а що стосується кукурудзи, то це є монокультура. Ну, які тут моменти можуть бути не допущені. Обробляється все препаратами, які ліцензовані в Україні, ніким не заборонені, заборонено нічого не використовується. Самі знаєте, щоб щось виростити, потрібно вкласти в землю, щоб щось було з нею. А просто займатися...
Зрозуміло. Тут у вас, по суті, виходить скандальне питання з другою фірмою.
Е...
Ну, ми, наприклад, не можемо зняти питання прийняти рішення в зв'язку з тим, що є скандал. Ну, моя така пропозиція. Тому це питання треба визнати.
Ну, я перепрошую, про який скандал, якщо громада не отримує три роки орендної плати?
Ні, ну, у них спорне питання, а між фірмою.
Який це може бути скандал?
Але спорно є питання рішення з не може бути, коли є спорне питання. Тому є пропозиція сьогоднішньої на членів комісії на довивчення. Так? Так. Тоді е, ставлю на голосування, хто за те, щоб за дане питання, щоб на відкласти на довивчення, прошу голосувати.
Ну, але пропозиція була більше двох тисяч, то може не цікаво це питання.
Рішення прийнято. Нікого ніхто не відмовляє.
сімдесят три. Через два-три місяці ще буде менше. Це нормальна практика, так воно завжди буде, працює. Люди переоформляють, самі аграрії переоформляють, і ми, і наші конкуренти. Тут нічого немає е, такого страшного. Все йде своїм чередом. Прошу вас надати нам право.
Готові платити дві тисячі гривень.
Е, можна слово?
Це хто?
Слово. Це Рокитнівський аграрій. На рахунок цього питання. Е, ситуація склалася, ну, ви знаєте, да? Тобто ми зустрічалися з, з вами. Е, ми не встигли на цю сесію буквально, да, один день. Ми подали подібне клопотання двадцять другого числа, відповідно, за десять днів. Е, проект рішення не, під, ну, не підготували. Ми пропонуємо дві тисячі двісті гектарів, е, дві тисячі двісті гривень за один гектар по цьому ж, по цих же сільських радах. По селу Борове і село, село не треба.
Але у вас е, площа, ну, ви на меншу площу хочете?
Менша. Да. Ми не всю площу хочемо, там ми меншу площу хочемо.
Хочемо взяти Максима.
Почекайте, а ви претендуєте на їхню площу?
Е, в нас пересікаються.
У, у вас, у вас розмежування йде, так?
Нема розмежування.
Ні.
Ні, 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 почекайте. А, я, а, я щоб було зрозуміло всім.
Ну, у нас є розмежування, да. Вони просять більше.
А, є земельні, ми пам'ятаємо, ми в мене в кабінеті проводили круглий стіл, і ми говорили, е, вас і ваші, ваші землі, ваші пропозиції накладаються на пропозицію їхню?
Да. Частково накладається. Тобто це вже, я розумію, земельна ділянка.
А дивіться, а пам'ятаєте, ми з вами говорили, що ви не затягували цей час і ви подавали, а ви затягуєте.
Е, ми,
І вже від сесії до сесії ви затягуєте, а в результаті Рокитнівська селищна а, громада не отримує надходжень.
Це наші кошти втрачаються.
І в цьому є проблема.
е, по суті, чого така ситуація складається? Ми, я розкажу, так.
Ну а чого? Ми ж тоді пам'ятаєте, Сергій Антонович був присутній, е, Ігор Миколайович був присутній, ви були присутні, були, були присутні.
Угу.
Ми домовлялися, подавайте документи, ми підтримуємо і ті, і ті.
Да, були присутні.
А тепер ви знову граєте, почекайте, ви граєте зараз знову, ви не подаєте вчасно, ви затягуєте, знімається питання з розгляду, а в результаті Рокитнівська територіальна громада не дотримує кошти.
Ні, ну,
Друзі, ви граєте не за правилами, перепрошую.
е, послухайте, е, два слова можна сказати.
Без коментарів.
Тому що для нас, особисто для нас, це дуже болюче питання. Тому що ми три роки платимо людям. І коли зараз будуть виплати, ми працюємо з людьми. Нам це питання стає дуже важко, тому що ми платимо е, навіть за спадщину, так само, як і за оформлення договора. Чому питання, як сказав Максим, да, з кожним, з кожним днем кількість договорів реєстрованих по селі не треба і Борове збільшується, тому що як і вони, так і ми переоформляємо спадщину людям. І це питання стоїть в першу чергу тих земель, якщо це стосується Борового, да, там, де ми обробляємо, там, де е, ми ці землі виробили. І питання для рокитнівського аграрія це дуже болюче, тому що ми працюємо з людьми, вони до мене прийдуть, у мене в серпні стартують виплати, І я мушу їм говорити. Ми подали, да, ми подали, ми готові, ми готові платити дві тисячі двісті гривень.
Я ще раз кажу, ви ведете себе непорядно, тому що ви не дотримуєтесь своїх домовленостей, які ми сідали за круглий стіл і обговорювали на, на засіданні е, робочої нашої групи. І ви відтягуєте. В результаті селищна громада недоотримує кошти. Тому я ще раз кажу, це мають знати, нас знімають спокійно, нормально.
Так, давайте.
Добре, дивіться.
А ведіть себе порядно. Я прошу відмітити, що Рокитнівський аграрій сплачує П Д Ф О, все нормально, все гаразд. У мене є дані сто сімдесят чотири тисячі ви заплатили, вісімсот тридцять е, гривень, десь там сімнадцять копійок гектарі, і е, ваша компанія е, «Прогрес Полісся Агро» сплатили е, сто сімдесят дві тисячі е, вісімсот сорок одну гривню, тобто все нормально. Тут по сплатах все, все гарно. Але, шановні, ми домовлялися, не затягуйте час, тому що нам треба розвиватися, нам треба ставати на ноги. Ще раз кажу, а податки на е, надходжень з земель е, в нашій громаді в п'ять разів нижчі, ніж в середньому по Україні.
Вам треба...
Ми маємо цей показник виправити. Ви свідомо зараз затягуєте ці процеси.
Ми затягуємо цей процес, тому що ми працюємо з людьми. Вам все одно, ви віддаєте землю, а люди до мене приходять і просять свої гроші.
Я добавлю.
Перше питання.
Ми, і ми, і ми, да.
Я добавлю. Вибачте, я добавлю.
Дозвольте мені.
Да, давай.
Е, я взагалі не розумію, е, якщо до вас люди приходять і ви даєте їм гроші, ну так може візьміть та переоформте, як це робимо ми і ви.
Ну ми так і робимо. Ви робите, ми це робимо.
Ну, в цьому, в цьому нічого страшного немає, що, наприклад, е, ну, ми теж платимо за документи. Ну, я всім сказав, дівчата, будь ласка, всі
Ну.
Дозвольте я.
документи в контору, і ми будемо це переоформляти.
Дозвольте я ще два слова на рахунок земель, яких, яких,
Ми, я не ба- я ж говорю, вона буде падати і падати і падати ці кошти.
яких просимо ми. Дивіться, ми, ми, нам не треба всі землі, як е, просили Прогрес Полісся Агро, що треба їм там шістсот гектарів везде розбросано. У нас є масиви, які ми виробляємо е, вже не один рік, і е, на наших цих масивах не вистачає просто земельних ділянок, щоб було одне поле. Ми е, подавали е, ці списки чисто по, по цим масивам, е, не заходячи не, не, не на ту сторону, не на ту сторону. Розумієте, із-за чого так вийшло з тим часом і все остальне.
Ще раз кажу, є факт, констатація факту. На одній сесії ви привезли сюди автобуси людей, ви зговорили це питання.
Ми нікого не привозили.
Почекайте. Після того у нас було засідання круглого столу і було запропоновано вчасно подати все нормально, щоб не було конфліктних ситуацій.
Да, на засідання.
Ви зараз, почекайте, ми констатуємо факт. Ви зараз на цю сесію вчасно не подали матеріали і тепер знову зриваєте е, надходження е, додаткових коштів для Рокитнівської селищної громади.
Дивіться, була земельне засідання.
От і все. Це факт вашої роботи.
Ми, ми домовились, ми домовились підготувати списки на земельне засідання, е, на друге земельне засідання, яке ми з вами зустрічалися. Ми прийшли підготовлені зі списками. Не підготувався Прогрес Полісся Агро. Але ми затягуємо сесію. У мене все.
Добавлю. На минулому аукціоні, коли був в Олевському районі, коли зареєструвалися свідомо для того, щоб...
Зрозуміло, я, це, це, це ваші конфлікти, ви там будете говорити, так, і, і спорити і так далі.
Да, тут, я можу добавити, покажу, мене там ну, я, що, я добавлю чи скажу, що я хочу триста сімдесят три, що я Ми, ми теж можемо взяти п'ятдесят гектарів, закрити наше питання, так? Але так воно не працює, на жаль. І якщо вже допомагати громаді, то треба брати максимум, тому що вона зараз впаде все одно. По Львівському району ми працюємо тільки так. Ну не можемо ми взяти. Ми оце візьмемо, а це в лісах, вибачте, ми потім. Ну так не, не працює. Ми беремо, йдемо на зустріч громаді, громада десь допомагає нам. Отак воно працює, як на мене.
Е, Якщо брати Боровий не треба, там майже немає земель, які потрібно розліснювати. Ми, ми не
Ми вже всі
Дивіться, та
беремо те, що
розкорчували, ми вже все
це питання не розліснення, це питання взагалі.
обробляють люди. Розумієте?
Ну ви розумієте.
Ми беремо тільки те, що обробляємо ми. Я не лізу до когось в город і не буду забирати його ділянку, там, де він садить картошку, сіє пшеницю, чи як робите ви, да, де ви виганяєте.
Та як робите ви.
І за того різниця в гектарах.
Зрозуміло. Е, Добре. Е, Прозвучала пропозиція членів комісії все ж таки поставити дане питання на довивчення. Тому ставимо на голосування. Хто за те, щоб дане питання покласти на довивчення, прошу голосувати. Рішення прийнято.